На півдні України поширені лимани, витягнуті мілководні затоки. Лимани поширені біля морських узбереж. До відома, найбільший в Україні Дніпровсько-Бузький лиман має площу вісімсот кілометрів квадратних. Другий за розмірами Дністровський лиман площею триста шістдесят кілометрів квадратних. Лимани утворюються в рівнинних і низинних районах, вони бувають відкриті і закриті. Відкриті лимани мають постійний зв'язок із морем і досить велику і сталу площу водного дзеркала, наприклад, Дністровський лиман в Одеській області. Площа закритих лиманів, лиманних озер чи озер лиманного типу змінюється залежно від випаровування і сезонного надходження води. Рівень води в них зазвичай нижче рівня моря, а живлення відбувається переважно за рахунок поверхневого стоку, опадів або внаслідок короткочасного прориву кіс, які відокремлюють їх від моря. Відкриті лимани поступово замулюються, а закриті заболочуються і заростають. В умовах посушливого клімату і незначного припливу прісних вод лимани поступово засолюються. Указом Президента України від першого січня дві тисячі двадцять другого року створено Національний природний парк Куяльницький. Для потреб господарства в Україні збудовано чимало водосховищ, штучних водойм, створених за допомогою греблі. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років було створено Дністровське водосховище. Значно меншими є водосховища в басейні річки Південний Буг, наприклад, Ладижинське. Для забезпечення водою міст, промислових і сільськогосподарських підприємств у посушливих південних районах України, а також для рівномірного розподілу внутрішніх вод території України споруджують водопостачальні і зрошувальні канали. До відома, канал або наземний водовід – це гідротехнічна споруда у вигляді відкритого штучного русла з природним рухом води. Серед найбільших каналів варто відзначити Північно-Кримський канал, канал Дніпро-Донбас, канал Дніпро-Інгулець, канал Сіверський Донець-Донбас, Каховський канал, канал Дніпро-Кривий Ріг. Канали у перезволоженому Поліссі та передгір'ях Карпат використовують для штучного водовідведення. На півдні вони постачають воду як для населених пунктів, так і для зрошування сільськогосподарських угідь.